Йоу.
У цьому відео прорайдери магазину BikeStuff Андрій Подоба та Володя Олексюк виконують замовлення трюків, які їм задали їх підписники в інстаграмі. Було багато цікавих та складних замовлень, а наскільки легко вони дались нашим хлопцям, дивіться далі.
Йоу, хлопці, ми з Андрієм вже в плазі.
Йоу, мальчик.
Сьогодні будемо виконувати ваші замовлення, які ви замовили нам в інстаграмі.
Будемо розпочинати ось на цьому споті. Дві парилки, підкат, гранька. Так що полетіли дивитись ваші заказики і будемо їх виконувати.
Йоу. Е, перше замовлення буду виконувати для нашого Сократика. Він замовив rewrite по всій цій перилі на книжці і на chicken bar. Я думаю, не буде складно, але зараз подивимося.
<laughs>
Е, ну, загалом було трішки важко, так як е, дуже сильно світило сонце в цю сторону, я майже не бачив перили. Е, ну, за спроб десять-п'ятнадцять зробив, було таке, що кривовато, та й перезнімав. Ну, піде щось. <laughs>
Йо, мальчики, і зараз буде мій перший заказик. Це від Віталія Клименко. Це буде double peg, hard over три, ось на цьому споті. Так що давайте сразу з першої попробуємо зробити.
А, майже first try.
Ну майже, майже.
Гоп.
Ну нормально, десь з четвертого чи п'ятого разу зробили. Так що полетіли далі.
Свій другий замут виконую для Річі Бічі. Він замовив crank arm по всій перилі на опа one eighty. Зараз подивимося, думаю, зроблю досить швидко.
Йоу.
Ох, з плюшечкою, звісно, но дуже люблю crank arm.
Гарно, гарно.
Залюбки зробив замутик.
Мій другий заказик це буде від Ink Spot один. Тут пише, що gap з перили на грань. Попробуємо rail ride зробити і на double peg, і на easy one eighty. Так що полетіли. Ну це пізда хуйня. Та ні, треба переробити, я думаю.
Це було гарно.
Е, своє третє замовлення буду виконувати вже на другому споті. Єгор Бемір замовив сто вісімдесят бар на Half Cab D S на цій пірамідці. Ну, зараз дуже змучений, не знаю, чи швидко вийде зробити.
Ух. А. А. Йоу, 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 йоу.
Було дуже нелегко, через просто сильну втому. Пішло багато спроб, але зробив.
Але зробив. Хорош.
І все окей.
Третє замовлення це було від Chicken Чайника, це Hard п'ятсот сорок, Чернівці Мен, так що полетіли пробувати.
А!
Там такий пітік був.
Да, дуже гарно.
Сильний. Зробив попиточок там п'ятнадцять десь та й улетіло.
І не дивлячись на те, що я зараз в футболці, на даний момент зима, темніє досить швидко, тому декілька трюків ще підзнімемо для вас завтра.
Все, полетіли, завтра зустрінемося. Йоу, менчики, наступив другий день, будемо розпочинати знімати ваші замовлення, так що полетіли.
Йоу. Так, хлопці, буду виконувати замовлення для Максима Гельміча. Він замовив мені Апрейл дабл пі на Опо Віп. Я думаю, має бути легко. Ну, пішло десь спроб п'ять чи шість. Трючок дуже гарно залетів, рейло кидає гарно, тому мені сподобалося. Максиму привіт.
Четвертий мій загадік був від Вадя B M X, це Hand п'ять на Whiplash, полетіли тунель, так що полетіли пробувати.
Ідеально.
Пару раз попробую і вийшов.
<laughs> І останнє своє замовлення буду виконувати для Черкасов Павло. Він замовив мені сміт на nose на бар по цій тумбі. І зараз прямо одним кадром спробуємо зробити. Тримай, Андрій, телефон.
Єв.
Все, хлопці, дякую вам.
І мій останній замутик буде для Б Б Д Стафа. Це буде бар на Oppo Smith, на Oppo Hard. Ну, полетіли, попробуємо, як воно тут зробиться. І побачимо.
Що скажеш?
Ну, важкувато, важкувато.
Ну нічого, зараз буде. Chicken bar для Сократа. <laughs> Пау.
Про п'ятнадцять пішло, але зробили вроді нормально.
Да, гарно було. Молодець.
Ось такі трюки нам вдалося зняти. Більшість замовлень були взагалі нереальні, там три сальто зі ступеньок, double peg там на сальто і так далі. Ми вибрали саме адекватне і виконали їх.
Угу. Тому дякую вам за замовлення. Підписуйтесь на канал BikeStuff та пишіть в коментарях, які відео ви хотіли би ще бачити.
Всім пока, чуваки. Дякую за перегляд.